Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів, розділ дев'ятий, вірші один, сорок три. Савло, ще дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященника і випросив у нього листів у Дамаск, до синагог, аби привести зв'язаними в Єрусалим тих, кого знайде з того напрямку вчення, чоловіків і жінок. Коли ж він ішов і наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку. Тож устань, увійди до міста і скажуть тобі, що тобі потрібно робити». Люди, які подорожували з ним, стояли й дивувалися, бо чули голос, але нікого не бачили. Савло ж підвівся із землі, і хоч очі його були відкриті, він нічого не бачив. Тож, ведучи його за руку, вони увійшли в Дамаск. Три дні він не бачив, не їв і не пив. У Дамаску був один учень на ім'я Ананій, і Господь у видінні сказав йому: «Ананію». А той відповів: «Ось я, Господи». Господь же промовив до нього: «Встань, піди на вулицю, що зветься Рівна, в домі Юди шукай тарсянина на ім'я Савло, бо ось він молиться». У видінні він побачив, що муж на ім'я Ананій прийшов і поклав на нього руки, щоб він прозрів. Та Ананій відповів: «Господи, чув я від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він наробив Твоїм святим в Єрусалимі. І тут має владу від первосвященників ув'язнювати всіх, хто кличе Твоє ім'я». А Господь йому сказав: «Іди, бо для мене він є вибраною посудиною, аби понести моє ім'я до народів, до царів і до синів Ізраїля. Тому що я покажу йому, скільки він має постраждати за моє ім'я».
Тож Ананій пішов, увійшов до хати, поклав на нього руки й сказав: «Савле, брате, послав мене Господь Ісус, який явився тобі в дорозі, котрою ти йшов, щоб ти прозрів і наповнився Духом Святим». І вмить, наче якась луска відпала з його очей, і він став бачити, а вставши, охрестився і прийняв їжу. Аби підкріпитися, декілька днів він пробув з учнями, які перебували в Дамаску. І в синагогах він одразу ж почав проповідувати про Ісуса, що Він Син Божий. Тож дивувалися всі, хто слухав, і говорили: хіба це не той, котрий переслідував у Єрусалимі тих, які прикликають це ім'я, а сюди прийшов, щоби в'язати їх і вести до первосвященників? Савло ще більше міцнів і бентежив юдеїв, які жили в Дамаску, доводячи, що він є Христос. А як минуло чимало днів, юдеї змовилися вбити його. Савлові ж їхня змова стала відома, і вони стерегли брами день і ніч, щоб його вбити. Та учні, взявши його, вночі спустили по стіні в кошику. Прийшовши в Єрусалим, він намагався приєднатися до учнів, та всі боялися його, не вірячи, що він є учнем. А Варнава, взявши його, привів до апостолів і розповів їм, як Павло в дорозі побачив Господа, який говорив до нього, та як у Дамаску він відважно промовляв в ім'я Ісуса. І він був з ними, входячи й виходячи з Єрусалима, сміливо проповідуючи в ім'я Господа. Говорив же й диспутував з елліністами, а вони шукали його, щоб убити. Довідавшись про це, брати повели його до Кесарії, а звідти відіслали до Тарса. Отже, церква по всій Юдеї, Галилеї та Самарії мала мир, збудовуючись і ходячи в Господньому страху, наповнювалася втіхою Святого Духа. Коли Петро обходив усіх, прибув він і до святих, які жили в Лідді. Знайшов там одного чоловіка на ім'я Еней, котрий вісім років лежав у ліжку, бо був паралізований. І сказав йому Петро: «Енею, зціляє тебе Ісус Христос, устань і прибери свою постіль». І той відразу встав. Побачили його всі, які жили в Лідді та в Сароні, і навернулися до Господа.
А в Йопії була одна учениця на ім'я Тавита, що в перекладі означає «сарна». Вона була сповнена добрих діл і милостинь, які чинила. А сталося так, що вона тими днями захворіла і померла. Обмили її й поклали у верхній кімнаті. Оскільки Лідда була близько до Йопії, то учні, почувши, що Петро там, послали до нього двох мужів, благаючи: «Не полінуйся прийти до нас». Уставши, Петро пішов з ними. Коли прийшов, завели його до верхньої кімнати. Всі вдови обступили його, плачучи й показуючи одяг і покривала, які робила сарна, коли була з ними. А Петро, випровадивши всіх і схилившись на коліна, помолився. І, повернувшись, сказав тілу: «Тавито, встань!» Вона розплющила свої очі і, побачивши Петра, сіла. Подавши їй руку, він підвів її, і, покликавши святих і вдовиць, він поставив її перед ними живою. Це стало відомо по всій Йопії, і люди повірили в Господа. Сталося так, що багато днів він залишався в Йопії в одного Симона, який виправляв шкури. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів. Розділ десятий, вірші один, сорок вісім. У Кесарії жив один чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку, який називався Італійським. Був він побожний і богобоязний разом з усім своїм домом, давав багато милостинь людям і завжди молився Богові. Близько дев'ятої години дня він явно побачив у видінні, що Божий ангел зійшов до нього і сказав йому: «Корнилію». Він же, поглянувши на нього, охоплений страхом, запитав: «Що, Господи?» А той сказав йому: «Твої молитви і твої милостині згадані перед Богом. Тепер пошли людей до Йопії і поклич Симона, того, який зветься Петром.
Він гостює в одного Симона, що виправляє шкури і живе біля моря. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім». Коли відійшов ангел, котрий говорив з ним, він покликав двох слуг і одного побожного воїна з тих, які служили в нього, і розповів їм усе. Він послав їх до Йопії. А наступного дня, як ішли вони дорогою і наближалися до міста, Петро в шостій годині піднявся на покрівлю помолитися. Він був голодний і хотів їсти. Поки вони готували, найшло на нього видіння. І побачив він відкрите небо і якусь річ, яка спускалася до нього, немов велика скатертина, прив'язана з чотирьох країв. Вона спускалася на землю. Там були всі земні чотириногі звірі, плазуни і небесні птахи. І пролунав голос до нього: «Встань, Петре, заріж і їж». Та Петро сказав: «В жодному разі, Господи, адже я ніколи не їв нічого поганого і нечистого». І знову вдруге до нього голос: «Що Бог очистив, того не вважай за погане». Це сталося тричі, але відразу піднялася та річ на небо. Коли Петро дивувався сам у собі, що ж це було за видіння, яке він побачив, саме тоді люди, послані Корнилієм, розпитавши про дім Симона, стали перед ворітьми і, гукнувши, запитали, чи тут гостює Симон, який зветься Петром. Коли Петро роздумував над видінням, то Дух сказав йому: «Ось троє людей розшукують тебе. Встань, зійди і ані трохи не вагаючись, іди з ними, бо це я їх послав». Зійшовши, Петро сказав людям: «Я той, кого шукаєте. Яка причина спонукала вас прийти?» Вони ж сказали: «Корнилій, сотник, чоловік праведний, який боїться Бога, засвідчений усім юдейським народом, дістав повеління від святого ангела покликати тебе до свого дому і послухати від тебе слово». Тоді він, запросивши, гостинно прийняв їх, а наступного дня, вставши, пішов з ними. Деякі з братів, які були з Йопії, також пішли з ним.
А назавтра вони прийшли до Кесарії. Корнилій закликав своїх родичів та близьких друзів і очікував їх. Коли увійшов Петро, Корнилій зустрів його і, впавши до ніг, поклонився. Та Петро підвів його, кажучи: «Встань, я ж така сама людина». Розмовляючи з ним, він увійшов і знайшов, що зібралося чимало людей. І він сказав їм: «Ви знаєте, що не годиться мужеві юдеєві приставати або приходити до чужинця. Та мені Бог показав, щоби жодної людини не називати поганою або нечистою. Тому і прийшов я без вагання, коли покликали мене. Питаю, з якої причини послали ви по мене? А Корнилій сказав: від четвертого дня і до цієї години я постив. О дев'ятій годині я молився у своєму домі, і ось муж у сяючому одязі став переді мною і сказав: Корнилію, твої молитви вислухано, і твої милостині згадані перед Богом. Пошли до Йопії і поклич Симона, який зветься Петром. Він гостює біля моря в домі Симона, який виправляє шкури. Він прийде і говоритиме до тебе. Отже, я відразу послав по тебе. Ти добре зробив, що з'явився. Нині всі ми стоїмо перед Богом, аби слухати все, що Господь тобі звелів. Відкривши уста, Петро промовив: «Справді розумію, що не на обличчя дивиться Бог, але в кожному народі є той, хто прийнятий для нього, хто боїться його і чинить праведне. Він послав синам Ізраїля слово, звіщаючи мир через Ісуса Христа. Він Господь для всіх. Ви знаєте про справу, що сталася у всій Юдеї, починаючи від Галилеї після хрещення, яке проповідував Іван, про Ісуса з Назарета, як помазав його Бог Духом Святим і силою, і він ходив, роблячи добро і оздоровлюючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. І ми є свідками всього, що він робив у юдейському краї та в Єрусалимі. Його вбили, повісивши на дереві, та Бог воскресив його на третій день і дав йому з'явитися. Не всім людям, але свідкам, які були наперед призначені Богом. Нам, які з ним їли і пили по його воскресінні з мертвих. І він наказав нам проповідувати народові та засвідчити, що він призначений Богом суддя живих і мертвих.
Про нього свідчать усі пророки, що кожний, хто вірить у нього, його ім'ям, отримує прощення гріхів. Коли Петро ще промовляв ці слова, то Дух Святий зійшов на всіх, які слухали Слово. І віруючі з обрізаних, які прийшли з Петром, здивувалися, що й на язичників зійшов дар Святого Духа, бо чули, як вони говорили мовами і величали Бога. Тоді Петро сказав: Хіба може хто стримати воду, щоб не хрестилися ті, хто, як і ми, одержав Святого Духа? І звелів хрестити їх в ім'я Ісуса Христа. Тоді вони попросили його залишитися в них на декілька днів. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.